Ну що, друзі, вітаю. Давайте відкривати коробочки вихідного дня. Зробив я завдання на золото і, відповідно, пройшлися автоматично. Також у мене завдання оці от на щотижневі на коробочки універсальні, унікальні точніше, з яких доволі великий шанс випадіння золота, аж три крапочки. Давайте відкриємо спочатку цей. Цей також давалося трошки. Тут є шанс випадіння золота, однак тільки дві крапочки, відповідно, дуже шанс низький. Так, дивимося. Приціл, приціл, все, нічого більше немає. <laughs> Поїхали далі. Відкриваємо ці, маю 7, це ще з попереднього також, тут я не відкривав на цьому аккаунті, тому вже бачу, що вроді би якийсь літачок випав. Дивимось. А ні, просто 7 днів прямо. А якого мені, в принципі, то й не треба. Окей, далі. 200 золота. І літачок, штурмовик ХС-123. 3 дня према. 50 <laughs> золота. І 10 тисяч, о, ну це жирно. <laughs> 10 тисяч вільного досвіду. Так, нічого не випало. І ще три коробочки. Три коробочки. Нічого. Штурмовик Wireway. 200 золота. Так, випаде золото чи ні? Ні, 10 тисяч. 20 тисяч вільного досвіду за 7 коробочок і 450 золота. Ну, відповідно, в середньому воно так і є, що десь. Ну, трошки все ж таки урізали випадіння золота. Тому що колись в середньому за три коробочки було 250 золота, а зараз воно виходить 200 в середньому за три коробочки. Ну, але тим не менше, в принципі, потроху воно фармиться, золото на аккаунті додається, тому рекомендую грати в літачки, оскільки, повторюсь, вже декілька разів вже казав, напевно. Ну, але хтось все одно це побачить це відео перший раз. Золото і вільний досвід. Отут от золото наше і вільний досвід спільне в нас що в літаках, що в танках, а срібло різне на аккаунтах. Золото і вільний досвід спільне, тому можна фармити таким чином золото для танків. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!